Вітаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. І хочу, щоб ви привіталися теж, один одного привітали. Так, хто далеко, так отак, помахайте навіть просто.
Ми вже всі переобнімали.
<laughs> Слава Богу! Як дуже гарно наблюдати любов, яка між нами, да?
Вітаємо любов Ісуса Христа.
Любов'ю Ісуса Христа. Дійсно. Значить, відкривайте, будь ласка, книгу «Пісні піснів». Божа любов і людська досконалість. Да, Божу любов я знаю, а от людську досконалість не зустрічав. Ну зараз ми побачимо. Пісня над піснями – це одна з найпрекрасніших поетичних книг у Біблії. Ви знаєте, що Біблія состоїть із книг, які там є пророчі книги, а є й поетичні. То пісні піснів найкраща, із найпрекрасніша із цих поетичних книг. Вона оспівує кохання. Вона оспівує кохання у його таких численних проявах. В ньому, у коханні, яке від Бога, дуже багато проявів. Вона описує такий близькість навіть описує вона, ця книга. Да? Вона описує глибокі, такі пристрасні стосунки. І у пісні над піснями 4.7, давайте відкриємо, там красномовно сказано. Красномовно, я зачитую, ти вся прекрасна, моя подруженька, і вади в тобі немає. Ось чому я казав, що людей я не бачив досконалих, да? А Бог їх бачить. І ми зараз подивимося, бо якщо брати, що ці слова говорить Господь до нас, до своєї церкви, то Він каже, ти прекрасна, подруженька моя, ти прекрасна. І каже, що вади в тобі немає, ти досконала. І цей вірш втілює ідеал кохання, втілює, да, в себе. Такий інтимний такий зв'язок між закоханими. Я думаю, всі ми були або є закохані. І от ці слова, вони описують, ілюструють таку глибоку, глибоку істину про божественне кохання. Ми всі, хто закохувалися в своєму житті, може, терпіли і фіаско, то була недосконала любов. А тут описується про любов Божу. Вона є досконалою.
І що означає це ти прекрасна? Ти прекрасна, моя подруженька. Бути прекрасною – це значить що? Це в тобі втілення краси. Всієї краси, яка виходить за межі фізичного. Це духовна краса. Зрозумійте. Вона говорить про чистоту серця людського, про ясність намірів людських, про глибину людського характера. Но він також говорить, тут вади в тобі немає. І що це? Про що тут говориться? Це наголошується на бездоганності. Ось де бездоганна описується людина. Бездоганність. Вади немає, каже, в тобі. Ми всі в гріховному стані. Ми часто несемо тягар якісь минулих таких помилок, які ми совершали в своєму житті. Ми несемо шрами такі від якихось емоційних ран. Да? Нам, може, сказали слово, і ми обідались, і це вже рана, і ми її несемо, і нам важко її нести. Це шрам. Розумієте, воно оставляє шрами. Воно дає невпевненість людині. Каже, я ні, куди ж мені до досконалості? Вони, оці рани, оці всі шрами, вони псують наше самовосприйняття. Ми вже говоримо, що ні, ми не такі, як говорить про нас Бог. Но однак, коли кохану людину розглядають очима любові, зрозумійте, да? Ви себе зараз розглядаєте очима нелюбові і кажете, я ніякий, ніяка. А от ви подивіться очами Божої любові. Всі недоліки очами любові, вони приховуються. Ви замітили, да? Ви дивитесь і кажете, ох ти й вибрав собі подруженьку, я б ніколи не вибрав. А він каже, та ти що, це саме лучше, що є в цьому світі, да? Дивіться, любов очима, тобто очі любові, да, вони всі недоліки приховують за мантією благодаті. Согласні ви, да? Отак і Господь дивиться на нас. Мантія благодаті. Тут мається на увазі, що справжня любов, вона бачить далі, чим зовнішність. Розумієте? Вона бачить десь там, всередині. І тому Біблія говорить, що потрібна миловідність, вона обманчива. А от внутрішнє, оце, що бачить Бог, і оце Бог бачить через мантію благодаті. Да?
Він бачить якусь глибшу красу. Він бачить ту красу, яка корениться в дусі. І якщо ми віруючі люди, наш дух возроджений, і ця досконалість, вона розвивається, розвивається, і вона свого часу прийде. Тоді, коли ми зустрінемось з Господом обличчям до обличчя. У християнській теології цей уривок, який ми прочитали зараз, він знаходить свій відгук, як Бог бачить свій улюблений народ. Да? І от він там описує, ну так говорять, да? Бог бачить нас через призму Христа, через призму Його християнського, тобто Христового визволення, викуплення нас. І Його Божа любов, вона дозволяє нам скинути тягар отого провини отой, отого сорому. І вона одягає нас у праведність. У праведність і ототожнює нас із своїми улюбленими. Він каже, ти улюблена моя, значить ми всі його улюблені. І цей погляд божественний, він змінює нашу навіть власну перспективу. Да? Коли ми дивимось на інших, ми тепер бачимо, що ага, на себе треба дивитись так, як Бог дивиться на нас. А тепер давайте подивимося так на других. Як Бог дивиться на них. Бог заохочує нас бачити їх такими, якими Він бачить людей навколо нас. Якими Він бачить? Він бачить вільними від плям. Благодаря Ісусу Христу, Його жертві, Його крові, яка омила, Він бачить нас вільними від плям і гріха, і зла. То не будьте в гріху, не будьте у злі, бо Господь вас бачить вільними від цього. Він вас зробив уже вільними. Навіщо повертаємося? Навіщо буваємо злими? Ми викуплені і ми прекрасні. Слава Йому! І Він, Бог, спонукає нас любити інших з таким самим непохитним прийняттям, як Він приймає нас. Да? Він хоче, щоб ми просто вирощували стосунки один між одним. Стосунки, які підносять, а не опускають. Підносять, а не принижують.
Тих, хто у шлюбі, да, це послання, цей вірш набуває ще одного рівня значення. Воно стає закликом дивитися на нашого чоловіка чи на нашу дружину, дивитися очима любові, підносити, відзначати його якості чи її якості, а не недостатки. Підносьте якості свого супруга чи супруги, які роблять його, її унікально прекрасними. Унікально прекрасними. Давайте переносити це твердження у наше повсякденне життя. Ми всі прекрасні в очах нашого Творця. Ми всі призначені Його любов'ю не бути осудженими, позбавленими осуду. То давайте не осуджувати ні себе, нікого іншого, а слідувати Христу, який весь осуд взяв на себе. Нехай це усвідомлення, воно надихне нас відображати Божу любов в своєму житті, Божу любов у наших стосунках, бачити красу не тільки в собі, <laughs> а й в інших. Давайте вчитися це. Давайте присвячувати себе піднесенню одне одного, а не приниженню одне одного. Давайте приймемо це покликання від Бога, да? Щодня давайте нагадувати про нього собі, що в любові справді немає жодної плями. Якщо ви хочете, щоб у вашої супруги, чи у супруга, чи у брата, чи у ближнього не було плям, дивіться на нього очима Божої любові. Амінь.
Амінь.
Амінь.